Природознавство. Тема уроку «Природа навесні. Народні прикмети». Після довгої холодної зими всі живі істоти з нетерпінням чекають приходу весни. Зрозуміти, що скоро настає весна, можна за особливими підказками, які дає нам природа. Це зміни, які відбуваються в живій та неживій природі. Ознаки весни у природі. Найголовнішою ознакою наближення весни є збільшення світлового дня. Навіть якщо на вулиці лежать кучугури, люди ходять у теплому зимовому одязі, а сонце лише світить та не гріє, у природі починає почуватись поки що невпевнене весняне дихання. Ночі стають коротшими, а дні довшими. Це відбувається тому, що наша планета повернулась до сонця під іншим кутом, і тепер його промені можуть повноцінно прогрівати землю та повітря. Небо змінює своє забарвлення, стає яскраво синім, бездонним, насиченим купчастими хмарами. Однак зима не так вже й легко поступається весні. На початку весни все ще дмуть сильні холодні вітри, може йти дощ зі снігом. Але така погода не буде тривати довго. Весна все одно настане і вступить в свої права. У народі кажуть, скільки сніг не лежатиме, а весна настане. Весняні зміни у природі. З настанням весни стан неживої природи та погодні умови суттєво змінюються. Сонце світить яскравіше, зігріваючи своїм теплом все навкруги. Температура повітря підіймається вище нульової позначки на термометрі. Поступово прогрівається ґрунт. Тануть бурульки на дахах будівель. Сніг теж поступово тане, утворюючи калюжі та струмочки. На річках починається льодохід, танення і рух крижин під дією вітра і течії води. Іноді талої води у річці прибуває настільки багато, що це призводить до повені, затоплення прибережних ділянок суші. Добре, якщо поблизу річки немає жилих будинків, адже від повені господарство людей може сильно постраждати. Приходу весни дуже радіють не лише люди, а й всі інші живі істоти – рослини, звірі, птахи і навіть комахи. З появою перших теплих променів сонця із-під снігу пробивається молода зелена травичка та перші весняні квіти – підсніжники. На деревах з'являються бруньки, а з часом перетворюються на клейкі молоді листочки. Особливо красиві весною плодові дерева. У квітні-травні вони одягають білий святковий одяг і радують усіх красою та чудовим ароматом своїх квітів. Звірі змінюють свої теплі шубки на літні наряди, починають створювати сім'ї, щоб до наступної зими встигнути завести потомство та навчити малюків всьому тому, що знають та вміють самі. Гучно вітають весну птахи. Шпаки, граки, ластівки та лісові птахи своїм радісним співом сповіщають всіх про наближення тепла.
Після танення снігу ґрунт прогрівається настільки, що починають прокидатись після довгої зимової сплячки комахи. На поверхню виповзають мурахи, різні жучки, з'являються мухи та гусінь, у небі починають літати перші метелики. Коли настає весна? Весна приходить у різні куточки країни в різний час. За календарем весна починається з першого березня. Але зима в цей час ще не хоче поступатись весні, тому на початку березня погода не завжди радує нас весняним теплом. Астрономи вважають початком весни день весняного рівнодення, коли тривалість дня дорівнює тривалості ночі, тобто дванадцять годин займає день і дванадцять годин ніч. Припадає рівнодення на двадцяте березня. Щоправда, вчені щороку визначають точну дату його настання. Після дня весняного рівнодення дні поступово стають довшими, проте ночі коротшими. Вважають, що день весняного рівнодення відділяє зиму від весни. Для натуралістів весна починається з поверненням з теплих країн граків і рухом соку у гостролистого клена та берези. Але справжня весна завітає до нас лише тоді, коли денна температура за добу перевищуватиме нуль градусів упродовж кількох днів. Весна – найчарівніша пора року. Протягом трьох весняних місяців природа встигає змінитись до невпізнанності. Цей сезон умовно ділять на три періоди: рання весна – до сходу снігу на полях, середня весна – до зацвітання черемхи і пізня весна – до відцвітання яблунь та бузку. Перший місяць весни – березень. У березні природа починає прокидатись від зимової сплячки. В цей час тепла ще не вистачає, щоб змусити сніг і льодяні брили танути. Але повітря поступово прогрівається, готуючи все живе до пробудження. У другій половині березня з'являються перші купчасті хмари. Вони дуже красиві, мають вигляд білосніжних, куполоподібних мас з рівними основами. Купчасті хмари зазвичай виникають вранці, внаслідок нагрівання повітря, наближеного до землі, а ввечері, коли висхідні потоки повітря стають слабшими, хмари поступово зникають. Перший місяць весни отримав свою назву від красуні берези. У берези, найпершої серед дерев, розпочинається сокорух. А сокорух у дерев – це ознака весни. З березнем пов'язано багато народних прикмет, серед яких особливо виділяють наступні. Якщо у березні часто виникають тумани, то літо буде довшим. Повінь попереджає про появу у літній час шкідливих комах. Якщо у середині березня дуже тепло, то й літо буде теплим. Березневий грім до раннього врожаю зернових культур. Якщо морози у березні рідкі, то рік буде врожайним.
Довгі бурульки на дахах будівель говорять про холодну весну. Якщо у березні часто з'являється блискавка, але грому немає, то рік буде сухим. Другим місяцем весни є квітень. Квітень на правах другого весняного місяця, мов добрий чарівник, продовжує звільняти природу від снігових та крижаних кайданів. Дзвінкий спів птахів поєднується з веселим дзюрчанням струмочків, які звивисто спускаються по схилам доріг. Сонце все вище підіймається над горизонтом і більш впевнено зігріває промерзлу землю. Температура повітря підвищується, а темна і сира земля готується до нового життя. У ранкові години невеличкий морозець ще може лоскотати ніс і щічки, але вдень вже можна насолоджуватися теплими сонячними променями і вслухатись у приємну, милозвучну мелодію крапель, які падають з дахів будинків на землю. Квітень свою промовисту назву отримав завдяки тому, що в цей період весни всі рослини починають вкриватись молодою яскравою зеленню і квітнути. З квітневими метаморфозами у природі пов'язані такі народні прикмети. Багато березового соку до дощового літа. Якщо у квітні багато дощів, то влітку буде багато грибів. Зірки на небі у кінці квітня говорять про гарний врожай. Якщо на початку квітня ще не літають ластівки, то весна буде холодною. Грози на початку квітня до гарного врожаю горіхів. І останній місяць весни – травень. У травні природа, як спляча красуня, пробуджена теплими весняними променями, починає стрімко прокидатись і радіти життю. Бруньки на деревах впевнено розкриваються і перетворюються у смарагдові листочки. Птахи гнучкими дзвінкими трелями зустрічають довгоочікуване тепло. Стовпчик термометра вже починає підійматись вище десяти градусів. Повітря наповнюється солодким ароматом черемхи та бузку, а плодові дерева рясно квітнуть і стають практично білосніжними або рожевими. Останній місяць весни ніби наголошує, що вже розрослося, розцвіло у всій красі веселе зелене різнотрав'я. Природа оновлюється. Зазвичай на початку травня буває перша гроза. В цей час часто наступає раптове похолодання із заморозками, від яких сильно страждають рослини, особливо плодово-ягідні. Здавна люди спостерігали за змінами природи у травні і робили цікаві замітки. До народних прикмет, пов'язаних із травнем, відносять наступні. Велика кількість травневих хрущів та журавлів сповіщають про засушливе літо. Якщо у травні йде град, то і літо буде таким. Якщо листя дуба розкрилось, то варто очікувати похолодання. Якщо береза випустила листочки перед вільхою, то літо буде засушливим.
А зараз виконай наступні завдання. Відгадай загадки. Все в зелені довкола, пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквічую гаї. Кожен з нас мене впізна. Відгадали я. Доповни речення. Пригадай та назви, коли починається календарна весна, коли настає астрономічна весна, який час вважають приходом весни натуралісти. Всі ви сьогодні дуже плідно попрацювали, дізналися багато нового та цікавого. А зараз настав час прощатись. До нових зустрічей! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.